Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про гроші, про те, без чого не може існувати ані людина, ані країна. І поговоримо про те, де саме бере сьогодні Україна гроші, як буде віддавати і за рахунок чого. Тому що від цього залежить, як буде жити країна і як будете жити ви. Це дуже важливо. Якщо ви не зрозумієте цього, ну тоді ви будете дуже сильно дивуватися того, що вас очікує у дві тисячі двадцять четвертому році. Почнемо з того, що Україна вся в боргах, і це зрозуміло. А, але зараз гроші для України – це питання виживання. І от тут найцікавіше. Ми займаємо гроші у всіх, у кого можемо, або отримуємо як гранти, або як кредити. Гранти повертати не треба. А от кредити – це не беззворотня допомога, це те, що ти береш, повертаєш і сплачуєш ще ренту. Ну, відсотки за це. Давайте поговоримо про ем ве еф. ем ве еф – це, це щось на кшталт антибіотика. Він рятує організм, але й наносить йому шкоду. Тому зловживати е, цим антибіотиком не варто. Але він необхідний, коли ситуація, як ви знаєте, як людина хворіє, інше нічого не допомагає. А взагалі ем ве еф – це інституція, яку була створена, це агенція, інституція, яку була створена в ООН, в складі ем ве еф сто вісімдесят дев'ять країн і Косово, яка не має статусу такої країни-члена ООН. Її головна мета – це чотири пункти. Це сприяння міжнародній співпраці в грошовій політиці, це розширення світової торговлі, це кредитування і стабілізація грошових обмінних курсів. Тут нема ще одного. Будь-яка така структура, яка дає гроші в борг і отримує потім відсотки, це все ж таки комерція. І тут дуже стає цікаво, на яких умовах і що отримає Україна. Ну, тому що відверто все залежить від перемовників. Ну, ми ж знаємо, як, наприклад, списували борги Польщі, а і не списували жодного разу Україні. Ми знаємо, що Аргентина є членом ем ве еф, але деякі рекомендації ігнорують. До речі, ситуація в Аргентині не найкраща з точки зору економіки. Ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, хто і як домовляється від України і що через це Україна втрачає. Ну, я от подивився а, програму співпраці з ем ве еф на наступний рік і побачив найцікавіше. Перший структурний маяк ем ве еф а, зразу каже про те, що до липня двадцять четвертого року у нас буде збільшення податкового навантаження на економіку десь на рівні три-чотири відсотки В В П. Ен Де Ес у нас щось там на рівні двадцять чотири відсотки може статися. Дуже а, потужно можуть збільшитись акцизи. І, знаєте, найцікавіше, що буде ліквідація або майже тотальна мінімізація а, спрощеного оподаткування. Це вітання ФОПам і самозайнятим, тим, хто забезпечує себе сам без допомоги держави. А, але тут буде найцікавіше. Взагалі, коли економікою керують такі люди, як Гетманцев, чекати щось доброго не варто. Учні або помічники Сівковича не можуть дати нічого нового Україні, окрім відстоювання своїх особистих інтересів. До речі, що в нас там з контрабандою на митниці, що там з поверненням ен де ес, що там з іншими питаннями? Ну, це до Гетманцева. Нікуди ж проблеми не ділися. А як так? Він все контролює і все це залишається. Ну, тільки дурні не розуміють, як так. Але найцікавіше в цьому інше. Дивіться, а, я хочу поговорити про те, що в нас буде найближчим часом. Це про відсотки, які ми будемо сплачувати. А відсотки ми будемо сплачувати дуже великі. Показую. Дивіться, ми повинні будемо сплатити за наступний рік, а там у нас тіло буде десь одинадцять і три мільярда ес де ер, і ми в дві тисячі двадцять п'ятому двадцять шостому року повинні платити дев'ятсот сорок один, там дев'ятсот сімдесят два мільярд, мільйона ес де ер. Це десь один і три мільярда доларів відсотків. Я поясню, що це таке, тому що треба, щоб ви розуміли. ес де ер а, перекладається як Special Drawing Rights або спеціальні права запозичення. Це такий резервний платіжний засіб, в якому рахує всі гроші ем ве еф. І так зроблена, це штучна була історія, яку зробили для того, щоб легше було рахувати. Ну, наприклад, один долар коштує нуль сімдесят п'ять ес де ер, одно євро нуль вісімдесят одну соту ес де ер, там з копійками. А одна гривня нуль дві сот, нуль нуль дві сотих, не десятих, сотих. Ну, щоб ви розуміли. Тому, коли ми кажемо, що там мільярд ес де ер, це значно більше, це десь мільярд триста доларів. Чи можна в ситуацію якось цю виправити? Ви бачите, що в нас є зобов'язання, їх треба виконувати. Так, я це розумію. Але а, Що треба робити і чому у нас так збільшилось? А може тому, що у нас рента збільшилась з семи відсотків до вісім і три, вісім і п'ять? Так, ми почали платити більше, більше відсотків по тілу кредита. І отут найцікавіше, а як так сталося, що раніше було сім, а зараз вісім і три, вісім і п'ять? Ну так, перемовини такі були проведені. Дуже цікаво, дуже цікаво. Марченко, наш міністр, дуже потужний, я бачу, потужний перемовник. Ну, ми вже бачимо, що було сім відсотків, і це не найкращий відсоток, по яких отримує та чи інша економіка освіти. Є менше, але ми отримуємо вже вісім і три, вісім і п'ять. Знаєте, в мене з'являється запитання. Ну, відверто, а що ж робити з цим і як можна там щось зробити? Не проблема. Ми можемо для себе як мінімум почати перемовини з ем ве еф про реструктуризацію боргів. Ні, ні, це не те, що ми списуємо, нічого не даємо. Це те, що ми можемо перенести сплачення боргів, ну, наприклад, на відтермінуванням на деякий час. А для того, щоб ви зрозуміли, чому, тому що інакше, інакше у нас будуть великі проблеми. В нас немає зараз вільних грошей. В нас немає можливості, але в нас є вимога від ем ве еф з історією, яка не всім сподобається, це підняття податків, і це станеться, це станеться, це всі розуміють. Але, знаєте, давайте казати відверто, нам треба все ж таки розмовляти з ем ве еф і з позиції тих, хто буде віддавати гроші. Я розумію, що ці гроші не будуть віддавати а, представники тої влади, яка зараз є. Вони так далеко не дивляться, вони взагалі не дивляться на те, що вони щось будуть колись комусь віддавати. Вони вважають, що вони візьмуть, зараз якось протягнуть, а то ті, хто потім будуть, будемо розвивати. Або, як завжди, як казав Андрій Богдан, ми пам'ятаємо, на Банковій нема довгострокового планування. Там тиждень – це максимум. Ну, от так ми і бачимо все це. Тому що треба робити? Треба, щоб Мінфін передомовився про перенос виплат, по-перше, по євробондам. Це саме євробонди Єрецькі, які е, повинні виплачувати двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Переносити треба на двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий. Чи можна це зробити? Так, можна. Але, знаєте, я декілька разів вже чув цікаву фразу від експертів Сполучених Штатів. Від вас повинні приїжджати бультер'єри, а приїжджають цікаві мопси. От щоб мопси не приїжджали, треба, мабуть, позицію змінювати. Або тих, хто представляє Україну. Ну, наприклад, міністр е- економіки. Але ніхто його не буде змінювати, тому що він виконує все, що кажуть на Банковій, е- приймає, як та порноактриса, як казав президент Зеленський, коли ще не був президентом, звідки завгодно у всіх кількостях, і не дуже турбується про те, що ці відсотки повинні ми будемо з вами видава-, виплачувати. Найцікавіше в цьому, чи можемо ми якось зекономити і взагалі десь знайти гроші в своєму бюджеті, тому що грошей не вистачає, ем ве еф треба виплачувати, треба виплачувати. Ну, ми ж не можемо домовитись, ми ж бачимо це. Наші не можуть. Або ті, хто зараз є, не можуть. Або не хочуть, або некомпетентні, або все разом, загалом. Так от, якщо нам підіймуть податки, а це, скоріш за все, буде до середини наступного року, то фактично після цього фінансування серіалів, наприклад, ес ем те «Інгулець», або фінансування вечірнього шоу «Тихий вечір з Оленою Кравець» будуть з ваших податків. Їх підіймають, ну кому ж треба ж буде, а фінансувати треба ж буде якось ці проекти. Тому теж з ваших податків. Взагалі все це фінансується з наших з вами податків. Але найцікавіше в цьому, що всередині бюджету є гроші, які ми можемо звільнити, так, порізавши наші витрати. І тоді менше треба буде запозичувати. І це не малі гроші, це те, що нам потрібно розуміти, і це те, що треба робити. От дивіться. А я взяв табличку, яку зробив Даніл Монін, економіст. Ми не завжди з ним погоджуємося, ми не на одному боці, але я перепровірив у деяких економістів, вони кажуть, ні, ні, він все вірно каже, він написав, зробив дуже потужну роботу. До речі, не зрозуміло, чому цю роботу не зробили представники Мінфіну і Мінекономіки. Це ж взагалі вони повинні займатися цим питанням, але або не повинні. Ну, не знаю, мабуть, Марченко це не треба. Так от, найцікавіше, що в нас є де брати гроші, як ви бачите, або навпаки, на цю суму не запозичувати. Тут невеличка сума, яка нам вдається зекономити. Та, двісті мільярдів, всього-навсього. Дивіться, треба все ж таки сімдесят сім мільярдів резервів зі скорочення розходів по п'ятдесят одній програмі в двадцять четвертому році в резерві міністерств. Треба, як я казав, проходити через реструктуризацію боргів, і це звільняє, ну, велику суму, тому що на двадцять четвертий рік заложено чотириста дев'ятнадцять мільярдів. Мільярдів. При прогнозі в двадцять третьому році було двісті п'ятдесят. Ну, треба ж переносити, те, про що я кажу, частково. Так от, цей ресурс економіки – це сто-сто п'ятдесят мільярдів як мінімум. Це те, що тут побачили. А ще в нас є історія, як я казав, з фінансуванням всяких проєктів, які копійка до копійки наб'ються мільярди. І не треба буде бігати по всьому світу і шукати ці гроші. Вони в нас є.
Але ж треба займатися економікою, а не тільки розповідати казки про те, що ой, в нас все погано. В нас дійсно багато чого поганого. Ну, наприклад, Гетманцев, який керує економікою. Взагалі, це нонсенс, коли помічник Сівковича керує економікою. Ну що ж, ніхто не дивується. У нас нонсенс, коли в парламенті сидять хабарники і корупціонери, але вони сидять. Як там Кузьміних, якого взяли в Житомирі е- на хабарі, на корупції? Пам'ятаєте? Перед початком повноцінного вторгнення. Як там Юрченко надягає однострій і хоче показати, що він воює. Ну це не проблема. Проблема в тому, що він корупціонер. От в чому проблема. І залишається депутатом Верховної Ради. Як там голубий воріжка а, Кличко? Андрій Кличко, який став головою комітету, і зразу після цього його мама і сестра почали скуповувати землю, нерухомість, навіть Теслу купили, хоча раніше грошей таких у них не було. І він каже, не знаю, звідки в них гроші, а вони не можуть пояснити, звідки гроші. І всіх це все влаштовує. Як там Гунько, який державні гроші, за державні гроші отримував хабар, його взяли на цьому хабарі, за державні землі, вибачте, будь ласка. Як там Одарченко, який намагався Мустафі Найєму дати хабар біткоїнами, щоб отримати гроші від, з державного бюджету. Це все слуги народу. Забули? До речі, як і перший корупціонер Верховної Ради Саша Трухін, який пропонував сто п'ятдесят тисяч е, поліцейському, щоб тихесенько піти в ліс. Ніхто навіть не запитав, що він відкупився за ті самі сто п'ятдесят тисяч. Так, позбувся депутатства, але не сів за корупцію. У нас взагалі багато таких історій. У нас є історія зі Ставіцьким, у нас багато всього. Так от, дивлячись на все це, я пригадую відому українську приказку. Чому такі бідні? Бо дурні. А чому такі дурні? Бо бідні. Щоб не бути бідними, треба рахувати кожну копійку, битися за неї. Треба врахувати ці гроші і думати, що вони не державні, а вони наші. Бо нема нічого державного. Як казала Маргарет Тетчер, нема ніякої державних грошей. Є гроші платників податків. Так тут само. Але у нас, на жаль, країною керують ті, кому країна не потрібна. І хто, скоріш за все, буде на всій цій історії трохи заробляти. Бо інакше ми б не бачили таку велику, велику кількість корупціонерів, які пилять бюджет, завишаючи ціни. Наприклад, остання історія з Держспецзв'язком, де трохи підзаробили шістдесят два мільйони. Скільки таких держспецзв'язків по всій країні? На сотні мільярдів. Так от, якщо б цього не було, то все було б інакше. Але мудрий український народ завжди обирає таку владу. І ця влада, як ми бачимо, нічим не краще, ніж будь-яка попередня, а може навіть і гірше, тому що під час такої війни толерувати корупцію і давати можливість корупціонерам і хабарникам сидіти всередині Верховної Ради і казати, що ми їх нікуди не відпустимо, так каже саме а, Давід Арахамія, Це, це величезна ницість. Але іншого в нас немає. Зараз немає. Після закінчення військового стану все зміниться. Але поки нам треба дойти до фіналу і не програти самим собі навіть в економіці. Рахуйте гроші. Рахуйте, куди витрачають гроші ваші обранці. Або ті, кого вони призначили витрачати ці гроші. І владі треба все ж таки захищати інтереси України, а не погоджуватись на будь-які умови. Тому що, якщо вони планують навіть не жити тут, пам'ять про їх діл, е, справи залишиться. І ці справи можуть перерости в інші карні. А нам треба воювати, перемагати і відбудовувати Україну. І тоді все буде Україна. Па-па!